Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Навесні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято найріднішої, наймилішої, найближчої для нас людини – мами. Мама – це перше слово, яке з радісною усмішкою промовляє дитина. Мама. В усі часи всі народи пов'язували з нею найсокровенніше, возвеличували її як найбільшу святиню. Нам дуже добре та затишно біля мами. Завжди хочеться більше часу проводити з мамою, допомагати їй, щоб вона завжди посміхалася, радувати її своїми успіхами. Діти, давайте визначимо, коли мама радіє, а коли мама сумує. Хлопчик вмикає сам в розетку. Мама засмучена. Хлопчик читає книжки. Мама радіє. Діти грають на підвіконні при відчиненому вікні. Мама засмучена. Дівчинка торкається гарячої каструлі. Мама засмучена. Діти діляться печивом. Мама радіє. Хлопчики грають на балконі без нагляду дорослих. Мама засмучена. Діти розливають воду по підлозі. Мама засмучена. Діти миють підлогу. Мама радіє. Хлопчик вживає таблетки без дозволу. Мама засмучена. Хлопчик складає продукти в холодильник. Мама радіє. Дівчинка без дозволу вмикає праску. Мама засмучена. Хлопчик вчиться. Мама радіє.
Діти граються сірниками. Мама засмучена. Хлопчик грається з ножем. Мама засмучена. Діти люблять маму, а мама любить дітей. Мама радіє. Діти, а давайте подумаємо, яка мама? Мама люба. Мама ніжна. Мама щедра. Мама гарна. Мама модна. Мама працьовита. Мама золота. Мама радісна. Мама привітна. Мама щаслива. Мама діамантова. Мама тепла. Мама чарівна. Мама розумна. Мама усміхнена. Мама турботлива. Мама найкраща. Не за синіми морями, не в далекій далині. Тут, удома, біля мами, світить сонечко мені. До грудей мене пригорне, поцілує у чоло, щось тихенько прошепоче, і біди як не було. Діти, подякуйте своїй мамі за все. А ще давайте напередодні свята приготуємо їй подарунки. Для початку давайте подумаємо, що їй можна подарувати. Починаємо кожне речення зі слова «Я подарую мамі», «Я подарую мамі квітку». Я подарую мамі котика. А далі самі.
Багато подарунків ми обрали мамі. Але давайте для матусі приготуємо найкращий подарунок. Вивчимо віршик. Календарик я дивлюся, скоро свято у матусі. Я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зів'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Кожен день тепер святковий, бо дарунок мій чудовий. Давайте ще раз. Календарик я дивлюся, скоро свято у матусі. Я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зів'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Кожен день тепер святковий, бо дарунок мій чудовий.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі. Знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами.
Мама найкраща людина у світі. Знають про це і дорослі, і діти.